Моя родина була різьблярами, баба займалася теж різьбою.
Село жило тільки на цьому. Село маленьке, роботи немає.
Я ще мала п'ять років, як я вже стамески в руки брала, різала ще.
І тут була робота, і приходилося робити роботи, возити в Польщу, продавати, і Варшаву, і Краків.
А я різьбою не займалася.
Ці люди жили в центрі Європи, вони культуру цю ширили.
Ми жили всі тут компактно, разом з лемками, були як одно ціле.
Ну як воно може зникнути? <laughs> Таке не зникає.
Ми знаходимося в селі Гутисько. Це село, в якому я народилася. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в це село Гутисько було депортовано лемків з трьох сіл колись етнічної Лемківщини, яка тепер на території Польщі, сіл Вілька, Дошно, Болотянка. Це фактично були родини, династії родин різьбярів, співаків, художників. Це було польське село, де жили лише три родини місцевих людей. Оскільки це були різьбарі, то це були дуже знамениті на території Польщі люди. Це були усі представники так званої Риманівської школи різьби, яку заснувала графиня Анна Потоцька ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. І ось ми наближаємося до першої хати нашого села, це родина Храбців.
Добрий день, дівчата! Заходіть до нас, тут я народився. Це пам'ятка від мого тата. Він це робив. Ну, я йому там трохи з грибами допомагав. Дизайн знизу то, то, то я тут робив, а тут він такого стилю орли робив. Старався чим побільшого такого. Це фотографія збереглася. Тато, ну він трохи теж стидливий був, так як і я. Стільки дерева треба було вручну перестругати. Тато з тридцять третього року народження, прожив сімдесят дев'ять років, в дванадцятому році помер. Дуже жаліємо. Батьки мої були переселені з Польщі, з село Болотянка, то вони в сорок шостому році сюди переїхали. Біля тата з самого дитинства щось брав, пробував робити. В основному зараз я займаюся палицями.
Пам'ятаєш, Боже, Боже, як ся старам? Боже, Боже, як ся старам. Боже, Боже, як ся старам, де Боже, ну воли зарам, де Боже, ну воли зарам. В тій е, хаті зараз Дмитра Завійського живе дочка, наймолодша дочка Оля. Оля Завійська, знаєте, я її в Гутиську називаю наша Катерина Білокур, тому що вона по ночах малює. Вона надзвичайно любить малювати, але з дому вона винесла традицію різьблення, яку передала і своїм дітям. Її діти теж різьблять. Її чоловіком є Ярослав Тимошенко. Він є син видатного різьбаря Андрія Орисика, а внук нашого геніального Михайла Орисика. Він наш такий гарний музикант, різьбяр, який теж Олі допомагає в роботі. Олюся, як я тебе рада видіти. Да. Славіку, як ми гарно співаємо, шкода, Боже, шкода.
Так, так.
Я би дуже хотіла, щоб ви нам ти показала нам свої роботи. Я знаю, що ти скульптури робила і дерев'яні, і малювала.
Мій тато займався різьбою, і брати також. Ну і я навчилася від них різьбити. Але малювати любила я змалку. Різьбити я вже не можу, вже сили нема. А різьбити я над усе любила так само, як і малювати. Я собі то все знала, що я буду то робити, тому що то мені було дуже до душі.
Ми разом
Разом. Все життя разом одне другого підтримували в тому, в різьбі, бо ми обидвоє, там треба було різьбити багато, то здавати, ми возили, то то здавали.
ми возили, здавали і нам платили гроші.
Ми на різьбі, считайте, жили. У нас майже в кожній хаті різьбярі жили. О, та раніше в нас в клубі все були танці, і ті старші люди дуже співали, і ми навчилися від них.
Горенько плакати, не єдна будете, горенько плакати.
Ілона, ти нас зніми. Славко, ми без тебе ніч не зробимо.
Оце наші інструменти. Багато з них я сам робив, навіть більшість. Береш і отак тиснеш <laughs> помаленьку.
Отут заготовка під коника була. Так його залишили недокінченим, бо завжди часу бракувало. А помаленьку, помаленьку і воно би вийшло. Взяли, яке дерево було, і потім воно само по собі показується, чим робити.
Зараз ми наближаємося з вами до хати Михайла Іляша. Михайло Іляш – це дуже знаменитий різьбар лемківський. В нього дружина була полька Людвіга, вона була з родини Гомулки. І вони переселилися в Гутисько, і його традицію різьби зберігав його син Юрій Іляш, а потім він передав своєму синові Михайлу Іляшу, який цю традицію продовжував, а потім Михайло пішов захищати Україну.
Прийшов мій друг, він сам теж звідси. Я хочу йти на війну. Йдемо разом. Ну, я сказав, так, йдемо разом по-любому. І я не жалію ні капельки, що туди пішов. Отримав поранення дружківка, були обстріли з важкої артилерії. Що іменно поранило, я не знаю точно. Слава Богу, все позаді. Ще одна операція і все. Я брав все так, як тато робить. Дивився, як тато сам нічого не видумував. Бо самому ніколи нічого не так не вийшло. <laughs> А якщо вийшло, то не дуже. Дивився, як тато робить. Було інтересно.
Не запирай за собом, за собом, за собом, за собом, бо я йду за тобом, за тобом, за тобом, за тобом.
Батьки мої місцеві, хоча ще мій дід тут колись в польської пані купив багато землі, ліса отут, тут побудував хату собі. І так вже наша родина, наша сім'я тут проживала постійно. Ну, мені важко було не влитися в цю культуру, бо я жила тут між тими людьми, я бавилась з цими дітьми, я розмовляла їхньою говіркою, тому що у нас дуже мало було таких, як я. Ми, ми жили всі тут компактно разом з лемками, були як одно ціле. Таким чином полюбила лемківську пісню, тому що її неможливо не полюбити. Це пісні настільки глибокі, настільки душевні, і одночасно є багато таких дуже жартівливих пісень, тому що лемки жартівливий народ, такий оптимістичний народ.
От, і я горджуся тим, що ми в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році провели перший тут краєвий фестиваль лемківської культури. От, і це зібралася така когорта людей, однодумців. Нас було десь п'ять чоловік, які вирішили саме, що в нас має бути такий фестиваль. Зберегти традиції, зберегти пісню, культуру. Тому що ми не тільки там співали, у нас були і різьбярство представлено, ремесла представлені. Це було таке родинне свято.
Можна сказати, спадковий різьбар. Ну, займаюся тим дуже багато років вже, десь з дев'яносто третього року. Я трошки різьбив ще після школи навіть. Отак, на канікулах. Заробляли собі гроші. Робили там орлики, їздили продавати на курорт. Ну, такі кишенькові гроші, які діти зараз заробляють, ми заробляли ще в ті часи Радянського Союзу. А потім повернувся в дев'яносто третьому році, ну і так потрошки, потрошки воно пішло і стало основною професією. Бо як в селі роботи інакшої не було. Всякі були періоди в житті, і кращі, і гірші. І тут була робота, і приходилося робити роботи, возити в Польщу, продавати, і Варшаву, і Краків. Робилося сувеніри, до церков що зробилося, скульптури робилися великі дерев'яні.
Це наша стара хата, їй вже понад сто років. Саме в цій хаті я таку зберігаю цікаву колекцію, в першу чергу Ірини Стецяк. Вона є донькою Шалайди. Микола Шалайда – це був дуже знаменитий різьбар, а крім того, це був казкар. Він на пасовищі, коли ми випасали худобу, нам розповідав казки. І завжди на найцікавішому місці він зупинявся. І потім казав, ми зранку продовжимо. Коли ми повиростали, то ми зрозуміли, що дідо Шалайда розповідав казки видатних представників європейських. Він просто їх по-своєму трактував. Це означало, що це були дуже освічені люди, люди, які мали освіту, які потім попали не із своєї волі в колгоспну систему. Так ось його внучка Ірина Стецяк, яка все життя вирощує різні види квітів. Вона дуже любить квіти. Вона хрестиком вишиває такі колоритні, колоритні букети найрізноманітніших квітів, які мені надзвичайно подобаються. І я їх зберігаю в своїй колекції.
Таланти живуть, художник по дереву, так їх зовуть, хай сонце їм світить і родить земля, щоб доля щасливою їхня була.
Я з сім'ї Стецяків, та батьки мої Стецяки. Стецяк тато, мама від Шалайдів родом.
Моя мама ще в Польщі займалася різьбярством, різьбили тарілки в основному. А я різьбою не займалася. <laughs> Я все життя любила вишивати, все життя. І на роботі деколи, як мала, часто вишивала, і вдома. Любила я ту справу і все.
Ми знаходимося біля будинку, в якому в сорок шостому році поселилася родина Кузьми Стецяка. Кузьма Стецяк – це був найвидатніший різьбар лемківський першого покоління. Народився він наприкінці двадцятого століття, мав трьох синів – Івана, Михайла і Олексу. Олекса син закінчив Краківську академію мистецтв, був надзвичайно освіченою людиною. Він на Гутисько привіз із собою лист і фотографію, як ен ка ве де розстрілювало е, польських офіцерів в Катині. Цю фотографію він тримав у цій хаті, і в сорок восьмому році, здається, чи початок п'ятдесятих років його етапували на Сибір. Після Сибірі він повернувся до Львова, похований на Янівському цвинтарі. У цій хаті, якій понад сто років, знаходиться такий громадський музей жителів села. Коли розпочиналася перша ватра в дев'яносто дев'ятому році, закладалися підвалини сільського музею, це була дуже добра справа. Це було в теперішньому клубі. А потім якимось чином воно це все, ініціатива стратилася, думаю, що ніким воно не було з влади підтримано. І просто в цю хату, де жила родина Гаврила Долинського, був поміщений цей музей. Хата дійсно історична, тому що тут був знамени-, тут були знамениті різьбяри родини Долинських, зокрема Петро Долинський, найталановитіший молодий різьбяр, який жив у, саме от в цій кімнаті. Тут ми бачимо речі, які були зібрані жителями села. І звісно, що їх кудись треба буде перемістити, тому що шкода, знаєте, щоб воно затратилося, тому що люди з великою любов'ю віддавали речі для того, щоб могли діти вивчати історію і побут лемків. Ця колекція зібрання робіт лемківських різьбарів взагалі завдячувати іменам лемківських різьбарів, які були депортовані в село Гутисько, ми маємо Степану Кищаку, який видав книгу про тих різьбарів, які були на Вільці Дошно-Болотянка, які потім були депортовані в Гутисько. Власне, якби ми не мали тих прізвищ, то ми би не могли прослідкувати оту історичну ретроспективу, а потім перспективу розвитку тих лемківських різьбарів і їхніх династій. Но найбільша колекція – це Андрія Сухорського. Тобто це роботи другого покоління, третього покоління і четвертого покоління. Звісно, я не можу не сказати про свого батька. Робота мого батька була подарована президенту Америки Джиммі Картеру. Батько в нас робив так звані підробляні палиці. Досить важко було робити. Тато мій з дев'ятсот п'ятого року, і він є учнем Михайла Орисика. Тобто геніальний основоположник лемківського різьблення – це є Михайло Орисик. Тут ми бачимо скульптурну різьбу, тому що крім скульптурної різьби ще була плоска різьба. Її тематика найрізноманітніша. Отак, якщо жінки і дівчата вишивали квіти, орнаменти квітів, так хлопці різьбили все, що було, всіх звірів, які жили у лісі, від пташок до таких, знаєте, звірів диких. Унікальними є мініатюри лемківської різьби, яку тут можна побачити. Мініатюрку лемківської різьби майстром є син Андрія Сухорського Богдан Сухорський. Лемківська тематика, отут ми лемкинь можемо побачити. Лемко і лемкиня, церковна тематика. А найстаршою роботою, звичайно, це дровар. Це людина, яка йшла в ліс на заготовку, на збирання дров. Ці люди жили в центрі Європи, вони культуру цю ширили. Це роди династії Бердалів, династії Красівських, династія Одрехівських, династії Стецяків, династії Долинських, династії Заввіських, династії е, Храпців. Тобто всі зібрання, які тут по одному примірнику я маю у цій своїй колекції. І завжди радо ділюся з людьми, якщо вони хочуть її побачити, для того, щоб пам'ять про цю традицію зберігалася.
Коня глядав сивого, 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 аж до рання білого, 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 білого.